Вправа тисяча п'ятсот тринадцять. Запиши в кілограмах. Ну що ж, почнемо. Дивимося. Перше завдання. Треба записати в кілограмах три цілих сімсот вісімнадцять тисячних тонни. То ми записуємо, що це можна записати як три цілих сімсот вісімнадцять тисячних, що множиться, замість тони пишемо тисячу кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на раз, два, три розряди праворуч, то у нас вийде тоді три тисячі сімсот вісімнадцять кілограм. Є. Наступне завдання п'ять цілих сімнадцять сотих центнера. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як п'ять цілих сімнадцять сотих, що множиться, а замість центнера ми пишемо сто кілограм, бо в одному центнері сто кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді кому на два розряди праворуч. Раз, два, то у нас вийде п'ятсот сімнадцять кілограм. Є. Переходимо до наступного, третього завдання. дві тисячі п'ятсот сімдесят три цілих дев'ять десятих грам треба записати в кілограмах. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює дві тисячі п'ятсот сімдесят три цілих дев'ять десятих, що множиться. Оскільки в одному кілограмі тисячу грам, то один грам – це тисячна частинка від кілограма. То записуємо, тисячна частинка записується як нуль цілих одна тисячна частинка кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, тоді переносимо кому на три розряди ліворуч. Раз, два, три. І записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих п'ять тисяч сімсот тридцять дев'ять десятитисячних кілограм. Є. Переходимо до наступного завдання. Четвертого, нуль цілих двадцять дев'ять тисячних тонни. Треба в кілограмах виразити. То ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих двадцять дев'ять тисячних, а замість тони ми пишемо, що множиться на тисячу кілограм, бо в одній тоні тисячу кілограм. І це дорівнює. Переносимо кому на три розряди праворуч. Раз, два, три. То пишемо, що це дорівнює двадцять дев'ять кілограм. Є. Переходимо до наступного п'ятого завдання. нуль цілих п'ятсот вісімнадцять тисячних центнера. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ятсот вісімнадцять тисячних, що множиться. Ну а замість центнера пишемо сто кілограм, бо в одному центнері сто кілограм. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч. Раз, два. То записуємо, що це дорівнює п'ятдесят одна ціла і вісім десятих кілограм. Є.
Ну що ж, переходимо до останнього, шостого завдання, чотири цілих п'ять десятих грам. Записуємо, що це можна записати як чотири цілих п'ять десятих, що множиться. Замість грама ми вже записували грам, це тисячна частинка від кілограма, то ми пишемо, що множиться на нуль цілих одну тисячну кілограма. І це дорівнює. Тепер нам треба перенести кому ліворуч на три розряди. Треба дописати ще два нолики після коми, то ми пишемо нуль цілих буде, два нулі, сорок п'ять. Читається як нуль цілих сорок п'ять десятитисячних. Дивіться, в нас була тут кома, чотири цілих п'ять десятих, ми перенесли раз, два, три знаки ліворуч. Все правильно ми перенесли і дописуємо кілограм. Ну що ж, ось так просто можна переводити одні одиниці маси на інші, якщо ви вмієте множити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.